А нахріна ця застаріла технологія? В сучасному світі ніхто не буде вже робити аркуші на ватманах, розумієте? Ну, я колись вчився в інституті, тоді ще робили, і навіть я пішов потім в інститут, знаходились такі динозаври, знаєте, які робили аплікації на, ще на ватманах. Тобто, але навіть вони не, не креслили руками, вони креслили в автокаді, розумієте? Тому, ну, це подивіться на сучасний світ і як зараз використовується. Не то, що не користуються вже ватманами, вже навіть автокадом це вже стидно, розумі-, розумієте, це вже стидно працювати в автокаді, потрібно більш сучасні продукти, типу Revit, типу Rhino, Archicad, bim продукти потрібні. Ну, я не знаю, ну, скажіть мені, де залишились ці люди, які ще креслять карандашом? Десь, може, там, я не знаю, в підвалах сидять, десь вже з павутиною. Ну, тому що, розумієте, були навіть люди вже старої закалки, там по шістдесят років, вони дуже розуміються, але вони вже не витягують Civil три D і так далі, Revit, і ві-, і від них відмовляються, незважаючи на те, що в них є досвід, розумієте? Тому, ну, про що ми кажемо? Про що ми говоримо взагалі?